Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас вітати на нашій новій зустрічі. І сьогодні ми продовжуємо наші психологічні такі зустрічі з вивченням психологічних аспектів, як ми живемо в Україні, як ми живемо взагалі наше життя. Знаєте, дуже важливо є те, що ми починаємо потрошку наближуватися до себе. І сьогодні ми поговоримо про те, наскільки саморефлексія є важливою в нашому житті. Саморефлексія – це такий, скажімо так, момент, коли ми починаємо задумуватися про те, які ми, що ми робимо в цьому житті, як ми себе почуваємо, як ми входимо в ті обставини, в яких ми знаходимося, і так далі. Тобто починається процес мислення про себе. І в книзі Стефані Шталь «Дитина в тобі має знайти дім» вона пише про те, що людина, яка рефлексує, має гарний доступ до її внутрішніх мотивів, до її власних почуттів. І вона може відрізняти свої думки, може знайти взаємозв'язок між її діями, її мотивами, її почуттями і тим, як вона поводить себе в цьому світі. І завдяки тому, що людина рефлексує і саморефлексує, ця людина може побачити і в тому числі свої темні сторони, розуміти себе навіть в цих станах, таких, які називають не дуже позитивними стани, так? Якісь такі стани, які людям не подобаються. Тобто свої якісь темні такі сторони відкриваючи, людина розуміє себе краще, і вона обов'язково свідомо зможе знайти шлях, як керувати собою навіть в таких станах, і як впливати на ці стани, щоб вони перейшли, скажімо так, на світлу сторону і стали більш комфортними для цієї ж людини. І коли людина починає рефлексувати і усвідомлювати, що з нею відбувається через почуття, через розуміння себе, своїх дій, наслідків своїх дій, через те, що призвело до цих дій, то у людини є більше шансів зберегти гарні відносини в сім'ї, з друзями, на роботі, тому що людина зможе контролювати більше і розуміти, яка потреба стоїть за цими внутрішніми якимись темними такими сторонами поведінки, і яка потреба задоволена, коли ми говоримо про світлі такі стани своєї поведінки. Угу. І коли людина усвідомлює і свої плюси, і свої мінуси, то вона може свідомо собі додати те, що було не додано в мінусі, тобто дозаповнити свої потреби і стати більш щасливою в тому аспекті. І цей підхід до життя допоможе кожному стати трошки більш щасливим і допоможе знайти вихід із тих обставин, в яких ми себе знаходимо або в які ми самі себе вводимо, тому що приходить усвідомленість. І ви знаєте, з позиції гештальт-терапії усвідомлення і усвідомленість подій – це є досить важливий аспект, тому що тільки коли ти розумієш щось про себе, ти можеш тоді на це, <laughs> на себе, на свою поведінку, на свій дефіцит в реалізації потреб впливати. Ти можеш цей дефіцит наповнити тим, що тобі дійсно зараз необхідно. Тож зараз ми починаємо з вами такі серію, скажімо так, лекцій невеличких щодо нашого самоусвідомлення і щодо наших потреб. Це дуже і дуже важливо. І сьогодні ми з вами поговоримо от саме про рефлексію і про усвідомленість. І в одній із частин книги Стефані Шталь «Відступ. Слово на захист самопізнання», тобто, можна сказати, рефлексія, ще й самопізнання, от вона каже, що щоб змінити своє життя, недостатньо просто знати, як все має бути. Я думаю, що це такий важливий аспект, який нашому суспільству важливо зрозуміти, тому що особливо в Міністерстві освіти це потрібно також доносити, тому що дуже часто ми щось від себе або від когось вимагаємо, знаючи, як все має бути.
І наша система освіти, вона побудована також на інтроектах, на установках, як все має бути. І вплив на дітей через шкільну систему відбувається через установки, як все має бути. А Стефані Шталь, вона каже, що щоб змінити своє життя, недостатньо знати, як все має бути. Треба знати, звідки я йду, чому дію саме так, як я дію, хто той, хто ці дії в мені керує, тобто знати себе глибше і дізнатися, що ж в мені таке відбувається, як в дитині, як в дорослому, як вчителі, як в представниках Міністерства освіти, що в мені такого відбувається зараз, що я дію саме так. Тому що ми дуже часто, як батьки, як вчителі, як Міністерство освіти, діємо інструктажем, знаючи, як має бути, іди, вийди, зайди нормальним, не розмірковуючи про те, що людина – це не стілець, це не об'єкт, це суб'єкт взаємодії. Вона має свої потреби, бажання, і щось із нею всередині відбувається, те, що керує нею, її діями і її поведінкою. І дуже важливу роль в цьому всьому відіграють наші потреби. От. І ми звикли думати, що самопізнання – це щось, саме для психологів, або там для коучів, або ще для когось, або для людей, яким погано. Але авторка цієї книги, вона каже, що самопізнання – це обов'язкова умова дорослості, емоційної зрілості та здорового життя. І людина, яка не знає себе, це ніби той, хто сидить за кермом, але не знає, куди їде і що в нього під капотом. І навіть якщо людина розумна, талановита і добра, вона може знову і знову потрапляти в ті самі ситуації, в яких вона була і в яких їй, можливо, було некомфортно. Сценарний момент включається, бо вона не розпізнає внутрішніх потреб і програм. І це дуже важливий аспект для кожного, для кожного, для кожного, тому що це важливо розуміти і батькам щодо себе, щодо дітей, і вчителям щодо себе, щодо дітей, щодо учнів. І в Міністерстві освіти дуже важливо розпочати програми, які дозволяють українським дітям знайомитись із своїми потребами і із своїми внутрішніми програмами прямо під час навчання. Це важливий аспект. От. І авторка говорить, що усередині нас живе внутрішня дитина з її страхами, болем, очікуваннями і пережитим досвідом. І поруч із нею, це такий наш стан, внутрішній стан, і поруч із нею є внутрішній дорослий, що здатен діяти усвідомлено. Тобто інколи ми переключаємось із стану дитини в стану дорослого. Але часто саме дитина, ось цей внутрішній стан дитини, керує нашим життям. Ми ображаємось, коли нас не похвалили. Ми замикаємось, коли чуємо критику. Ми з усіх сил намагаємось догодити, щоб комусь сподобатися, щоб отримати ось цю дозу любові, знаєте. І ми не усвідомлюємо ось цих шаблонів, за якими ми діємо, і що саме нами керує, що саме стоїть за цією образою, за цією замкнутістю, за цією агресією, яку ми можемо проявляти, ми не розуміємо, бо ми не усвідомлюємо ту потребу, яка за цим стоїть, бо живемо так автоматично. От. І самопізнання – це можливість якраз зупинити ось цю автоматичну реакцію. Воно допомагає нам вибрати, що хочу саме я від себе, від життя, від оточуючих, чого я хочу. І чи я хочу це, чи мені це було нав'язано. Також самопізнання допомагає нам, скажімо так, розвивати таку внутрішню сміливість, подивитися, якого ж насправді болю я намагаюсь уникнути, коли живу автоматично, не зупиняючись, а діючи сценарними моментами. І авторка також каже, що тільки коли ми знаємо, хто ми всередині, ми можемо бути вільними. Не вільними від страхів, але здатними їх побачити і не дати їм керувати. Усвідомлено не дати їм керувати. Не вільними від болю, але здатними не жити в ньому постійно і знову ж таки впливати на нього. І додавати собі те, що було, можливо, десь не додано в дитинстві. Тобто ось цю свою тіньову дитинку, яка така засмучена дитинку, доплекати, догодувати словами ніжності, любові, додати їй те, чого не вистачало з самого дитинства, можливо. І зараз я вам задам декілька запитань для саморефлексії. Спробуйте на них відповісти для себе, саме для себе. І просто порозмірковуйте про цю тему для себе, не поспішаючи. І перше питання, якщо для вас я говорю заповільно або для вас це відео задовге, то ви просто можете його пришвидшити. Так, ви знаєте, що в Ютубі воно пришвидшується, бо я намагалася влізти в 15 хвилин, мені не вдається влізти в 15 хвилин. Я все одно говорю, говорю, говорю і даю собі це робити. Тому, будь ласка, підлаштуйте цей формат під себе зараз і просто, якщо потрібно, то пришвидшіть або зробіть більш повільним це відео в форматі YouTube. У вас ця можливість є керувати процесом. Тож почнімо. Просто зараз спробуйте розслабитися і, скажімо так, не задумуватися, а от побачити, які думки приходять першими. Спадають на думку, от які фрази, які спогади. І так, зробіть собі місце ваше позручніше, щоб ви могли комфортно, просто не поспішаючи подумати. Перше питання для саморефлексії – це у яких ситуаціях я дію автоматично, не замислюючись чому? Якщо потрібно, зупиняйте відео і подумайте. Друге питання. Чиї голоси я чую у своїй голові, коли критикую себе або боюся зробити помилку? Зупиняйте відео, якщо потрібно. Як виглядає моя внутрішня дитина зараз? Як ви можете її прям уявити? Яка вона? Можете її навіть намалювати, можете її описати словами в коментарях, наприклад, я вам дам ще відгук на це. Чого вона прагне, ця дитинка внутрішня? І в які сценарні моменти та повторювані ситуації я потрапляю в своєму житті? І чому? Як ви думаєте? Згадайте декілька таких моментів. Це питання номер 4.
Зараз це час для вас подумати про себе, якщо є бажання, записати в коментарях або прописати собі в щоденничку ваші здобуття, такі осмислення за сьогодні. І пам'ятайте, що справжня безпека – це бути собі домом. І щоб знайти цей дім, треба почати з чесної зустрічі з собою, яка може принести різні відчуття і почуття. Але коли ви зустрінетесь з собою, ви зможете полюбити все те, що у вас є, відкинувши страхи і той весь біль, можливо, його допроживши, який ви мали в своєму житті, який у вас був в вашому житті. І ми не закликаємо, ні я, ні авторка цієї книги не закликає до самокопання, але, знаєте, важливо тут говорити про глибоку турботу про себе, про прийняття себе, як про дитину, знаєте, ось цю турботу про дитину всередині, яку давно час почути. І я дякую вам за те, що ви знайшли для себе ось цей час відчути себе і почути свою внутрішню дитину. Дякую вам всім, друзі. Зараз, кому комфортно, ми помолимось буквально 2 секундочки, і на цьому ми завершуємо. Кому не комфортно, до наступної зустрічі. Господь, я дякую Тобі, Боже, за Твої благословення, які Ти даєш в нашому житті, Боже. Я дякую Тобі за те, що цей дотик, Боже, до душі людини, яка дивиться це відео, хай він буде благословенням, хай він буде насиченим Твоєю любов'ю, Господь, і просто назідає і надає, окриляє і надає сили пізнавати себе і рухатися далі в житті. І дякую Тобі, Господь. І я прошу Тебе, Господь Боже, навчи нас всіх, Боже, бути добрими до себе і пізнати Твою любов також через любов до себе, перш за все. Дякую Тобі, Господь, за Твою любов. Амінь. Благословення.